То ще тут заберіть, що вже взагалі все вкатайте в асфальт. Та й до побачення, люди.
Мешканці будинку за адресою Київська, 11 зібралися 18 березня, щоб обговорити рішення сесії Рівнеради, що відбулася 14 березня. Люди просили у депутатів виділити у постійне користування земельну ділянку площею 15 соток поруч з їхнім будинком.
За 20, проти 1, утримався 1, голосувало 9. Рішення не прийнято. Номер 517. Про надання дозволу.
Це я. Як це ми можемо власними силами зробити? Наша нам якась оренда, посередники?
Та будь ласка.
Ми тут вже 37 років живемо в цьому будинку.
Ці 2,5 роки звертаємося і ходимо по сесіям, ходимо по комісіям земельним, щоб взяти прибудинкову територію, постійне користування, оформити документи. Ці 2,5 роки нам затягують рішення нашого питання, відмовляють або на сесії не набираються голоси.
Ділянку біля будинку люди просять, щоб облаштувати там дитячий майданчик та висадити дерева, розповідає мешканець будинку Микола Рудковський.
Ми хочемо і плануємо отут зробити зелену зону. Парк відпочинку, свій такий місцевий для будинку, щоб люди могли відпочити і разом із сім'ями вийти.
У нас тут немає біля п'ятого, четвертого і третього під'їзду, немає абсолютно ні зеленої зони, ні дитячого майданчику.
Зі слів голови ОСББ «Київська, 11» Мар'яна Ярмолюк, для будівництва та обслуговування будинку у 1983 році міськвиконком виділив гектар землі. Сюди ж входила територія, на якій зараз розміщена парковка та дерева. У 2007 році земельну ділянку віддали в оренду. Заступник начальника міського управління архітектури і містобудування Олександр Воробюк Суспільному повідомив, що у 2009 році орендарі отримали містобудівні умови на будівництво тут торгового центру.
Де зараз ми бачимо асфальт і асфальтну зону, то має бути офісний центр, вмісто оце, де асфальт, оце все має бути забудовано офісним центром. Тим більше там, де два поверхи, там буде потім п'ять поверхів. І ці умови, вони ж не ці, якщо один забудовник пішов, не зробив, то буде другий, який зробить це все. І вікна людей будуть знаходитись за 15 метрів від офісного центру, все. І буде все заставлено асфальт. Зараз ця ділянка, яка є, має кадастровий номер, вона і стоїть, що під будівництво офісного центру.
Олександр Воробюк каже, що у 2012 році місто розірвало з орендарями договір. Відтак і містобудівні умови недійсні.
Містобудівні умови і обмеження для будівництва торгового центру не є чинними в силу того, що Земельна ділянка, яка була суб'єкту звернення надана в оренду, цей договір оренди скасований. Відповідно, в оренду була ця ділянка надана товариству ТОВ «Дарна ЛТД». Це був договір від 19.04.2007 року. Був розірваний, вірніше, на підставі рішення Рівненської міської ради від 26.01.2012 року.
На даний час земельна ділянка за адресою вулиця Київська, 11 перебуває в комунальній власності міста. Тобто це міська земля. 1 січня 2002 року вступив в силу земельний кодекс, яким передбачено, що право постійного користування, так само як право оренди земельної ділянки, посвідчується відповідним документом.
Сергій Таргоній додає, що землю біля будинку на Київській 11 планують передати тресту зеленого господарства, щоб ті зайнялись озелененням цієї території. Право на постійне користування цією землею жителі будинку відстоюватимуть у суді, каже голова ОСББ Мар'яна Ярмолюк. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.